КабмінУкраїни продовжив дію експериментального паспортного сервісу державного підприємства «Документ», який дозволяє приймати заяви для оформлення документів для українців за кордоном. Таким чином, його роботу продовжили ще на шість місяців. Зазначимо, проєкт оформлення паспортних документів для українців за кордоном Державна міграційна служба розпочала у двадцять другому році. За планом він мав працювати до кінця червня двадцять четвертого року. Але у Міністерстві з питань реінтеграції пояснили, що цей проєкт продовжили з огляду на соціальне значення проєкту та задля підтримки громадян України, які вимушено проживають за її межами. Але важливо, що видача документів буде відбуватися передусім для соціально вразливих категорій громадян та після повторного отримання ес ем ес про готовність паспортів для видачі. Нагадаємо, місяць тому Верховна Рада на законодавчому рівні закріпила можливість оформлення паспорта за кордоном через держпідприємство «Документ». Так українці мають можливість там одночасно оформити, обміняти паспорт громадянина України та паспорт на виїзд за кордон. Друзі, а вам доводилось користуватись послугами держпідприємства «Документ»? Якщо так, розкажіть про ваш досвід у коментарях.